КП «Дніпроводоканал» фігурував у ряді скандалів та розслідувань. Так, на початку поточного року у Дніпропетровській обласній прокуратурі повідомляли. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом привласнення і розтрати чужого майна шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах щодо посадовців департаменту, комунального підприємства Дніпровської міської ради та товариства. За даними слідства, посадовці департаменту і комунального підприємства Дніпровської міської ради разом з товариством розробили схему привласнення коштів місцевого бюджету. Протягом 2 років посадовці укладали договори з товариством про аварійне обслуговування, реконструкцію мереж водопостачання та водовідведення, а також поточний ремонт зливних колекторів у місті Дніпро на загальну суму понад 12 мільйонів гривень. Слідством перевіряється, чи всі роботи виконані у повному обсязі. Правоохоронцями проведено понад 60 санкціонованих обшуків за місцями роботи, проживання та в автомобілях фігурантів. Вилучено документи, чорнові записи, печатки та штампи, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, флеш-накопичувачі, грошові кошти. Прокурорами призначено ряд експертиз щодо встановлення збитків місцевому бюджету. Триває досудове розслідування.